У стінах Львівської політехніки є куточок, де незрячі діти з усієї України знаходять опору, можливості та друзів. Це ресурсний центр освітніх інформаційних технологій, який діє уже тринадцять років. Керує ним Оксана Потимко, людина, яка щодня змінює світ, для якої робити щось уперше вже звична річ.
Вперше почали друкувати принципово кольорові книги шрифтом Брайля. Вперше ввели в ці книги ку ар-код у тактильній рамці, робити описи малюнків. До речі, ми єдині досі, хто їх робить. Вперше і єдині наразі не тільки в Україні, а, наскільки я розумію, в цілому світі, хто робить інклюзивні театралізовані аудіокниги в ролях, залучаючи повністю незрячих дітей з різних куточків України і відомих акторів, музикантів, співаків, артистів.
В Україні є п'ять видавництв, які друкують книги шрифтом Брайля. Львівське найпотужніше. З початку діяльності центру Оксана Потимко наполягала, аби книги були кольорові.
Я втратила зір, коли мені було неповні двадцять чотири роки. Це сталося раптово, за одну секунду. Тато мій довідався, що є книги для незрячих, і приніс мені додому ось таку книжку, поклав на коліна, і моя мама відразу почала плакати. Чому почала плакати? Тому що ця книжка, ну, виглядала дуже страшно. Знаєте, коли ця дитинка незряча приносить таку барвисту книжку, надруковану шрифтом Брайля, в школу, то ця книжка викликає велике зацікавлення в її однокласників.
Ви знали, що існують кінострічки для незрячих? Це фільми та мультфільми з аудіодескрипцією. Таких у центрі створили майже сто п'ятдесят.
Все, що там відбувається, треба описувати. Це є пора року, час доби і так далі. Одяг молодий, старий, міміка на обличчі.
Ресурсний центр обрав основним напрямком своєї діяльності інклюзивну освіту. Для того, аби підготувати незрячу дитину до навчання у звичайній школі, працівники центру проводять курси для вчителів, а для школярів купують необхідні гаджети.
Коли дитина з маличку, з першого класу потрапляє в середовище дітей умовно здорових, дітей зрячих, ця дитина розуміє, що для того, щоб чогось досягти, потрібно докласти зусиль, а не просто попросити, щоб тобі дали, бо ти не бачиш.
Хоч і не бачать, але також можуть доторкнутися до мистецтва. Буквально. Оксана Потимко є ініціаторкою створення бронзових мініатюр архітектурних пам'яток Львова.
Ми одного разу привели дітей незрячих різного віку, від семи до п'ятнадцяти років. Запиталися, Як виглядає цирк? Чи хтось з них був в цирку? Виявилося, що були всі. І на питання, якої форми цирк, всі діти сказали, що він квадратний. Щоб дитина мала уяву, не тільки дитина, і доросла людина, про те, як виглядає собор, якийсь пам'ятник по місту. Є вже чимало, шість чи сім бронзових мініатюр.
Ще одним багаторічним проєктом Оксани Потимко є концерт «Відчинилося життя». Симфонічний оркестр, відомі артисти та незрячі виконавці з різних міст України запалюють на одній сцені.
Вона завжди вчить мене, що незрячі не повинні себе жаліти. Вона вчить е, нас доносити світові, що ми такі самі люди, як усі. І вчить показувати людям, що незрячі подекуди можуть навіть більше, щоб, якщо докладуть зусиль.
У цього концерту була благодійна мета. За два заходи у Львові та Івано-Франківську вдалося зібрати чотириста тисяч гривень.
Вони підуть для організування і проведення такого мобільного кемпу в Закарпатській області для військових, які втратили зір під час російсько-української війни, і незрячих дітей з різних регіонів України.
Перший такий табір провели улітку дві тисячі двадцять четвертого.
Суть цього табору полягала в тому, що ці незрячі діти навчали військових, як жити і бути щасливими. Вони вчили і готувати, і працювати на комп'ютері, заняття з англійської проводили. І просто, знаєте, отим своїм таким дитячим, дитячою безпосередністю, тим драйвом дитячим, вони просто запалювали тих хлопців і давали їм зрозуміти, що можна бути незрячим, але можна знайти себе в цьому житті і бути дуже-дуже щасливим, бути успішним.
Також для людей, які втратили зір у вже дорослому віці, Оксана Потимко розробила абетку.
Тут зовсім інший принцип вивчення літер. Ми не вчимо від А, Б, В, Г, Д до Я, а ми вчимо по принципу збільшення крапочок.
Оксана Потимко, перш за все, це людина з невичерпною енергією. Людина, яка повернула до життя дуже і дуже багатьох людей.
Понад п'ятсот аудіокниг, майже сто п'ятдесят фільмів, сотні видань, підготовлених до друку у багатотисячному накладі. Усе це зробила команда лише з шести людей, яких щодня надихає Оксана Потимко.